Лот мікс різних шортів, плавочок. Це буде мікс англійських брендів. Ось така моделька плавочки на зав'язочках для хлопчика в двох розмірах. Набір рожевий і синій, 92 см. 8-9 рочків, отакі шорти для дівчинки, дуже легенькі, тоненькі. Такий самий кольору гірчичного. Ось такі довші шортики для хлопчика в темно-синьому кольорі. Спортивні на 6-9 місяців. Ось такі плавочки на шнурочках на 6 років з карманчиками. Далі в нас іде ростовка в яскраво-жовтому кольорі по одній парі. Це в нас розмір 3-4 роки, 7-8 і наборами по дві штуки. Яскраво жовті і чорні з такими надписами на зав'язочках, на резиночці. 6-7 років, 9-10, 10-11 і ще одні. Далі ось такі довші шорти на 10 років. Ще одна ростовочка. 8 років, 9 років і 13 років. Ось такі з карманчиками для хлопчика. Ще одні чорні шорти, легенькі такі. Це в нас 12-13 років. І ось такі довші джинси на 14-15 років з карманчиками.